Святкували День Незалежності у Львові не лише з урочистостями та офіційними заходами. Вже традиційно у місті Лева відбувся парад трамваїв. У парку-музеї Шевченківський гай для дітей-учасників АТО та їхніх родин провели спеціальні майстер-класи, конкурси та флешмоби. А дитяча залізниця, що у Стрийському парку, тішила своїх відвідувачів спортивними змаганнями та рекордами. Більше далі у сюжеті.
Львів'янам та гостям міста презентували сучасні та історичні трамваї. Один із них столітній, і у світі збереглось лише два таких. Особливість його у тому, що водій керував транспортним засобом навстоячки. Інший трамвай ще у вісімдесятих роках минулого століття курсував вулицями міста. Пізніше у ньому розміщувалась зварювальна станція. Свого роду це вже раритет, адже у світі такого зразка трамваї залишилось лише три.
Особисто ті, що тут треба цілу зміну стояти. Тут нема сидіння. То, що ті бо зараз поприходили вагони, то й уютні вагони, бо там сидіння є, тепло є, а тут ні тепла не було. І стояти треба було цілу зміну. Але водії робили, то і їздили на Високий Замок, їздили на Франка, туди, де податкова зараз. Тут два маршрути такі було.
Таких трамваїв на сьогоднішній день залишилося цієї модифікації тільки три. Ну, то вирішили зберегти його. І, відповідно, нас, нашими силами, силами волонтерів, людей, які не байдужі до львівських трамваїв, нам вдалося його привести трошки у вигляд.
Львів'яни захоплені від виставки, фотографувалися на фоні експонатів, ба більше могли відчути себе у ролі водія трамваю.
Просто бомбезні, таке якесь відчуття, що ти потрапив в якусь старовину. Тут так можна спілкуватися, колись панянки спілкувались, просто супер.
Тим часом на дитячій залізниці у День Незалежності не лише катали відвідувачів безкоштовно, а й ставили рекорди та шукали молодих спортсменів серед залізничників.
На дитячій залізниці будуть виступати люди, які будуть пропагувати спорт. Спорт – це, звичайно, це здоров'я. І ми хочемо, щоб наші діти на дитячій залізниці також всі були здоровенькі в першу чергу. І щоб вони не тільки вчилися працювати на залізниці, а ще, можливо, хтось себе побачить в якихось спортивних досягненнях.
Діти, я думаю, це в першу чергу пропаганда здоровому способу життя. І діти, які побачать наших сильних дуже хлопців, можливо, більше захочуть займатися не тільки спортом, а й силовими видами спорту.
Та кульмінацією святкування був особливий рейс вітерця, адже вагони їхали не як звично за допомогою локомотива, а зусиллями спортсмена. Стронгмен Юрій Огуновський протягнув майже стотонний поїзд з пасажирами від однієї станції до іншої. Саме так професійні силачі хочуть пропагувати здоровий спосіб життя.
Не кожен день люди тягнуть важку техніку, скажімо так, за собою, а переважно люди на поїздах звикли їздити. Сьогоднішній локомотив важить дев'яносто шість тонн. Це не є надвага для справжніх українських ломосів, але зрештою це і не є так просто, оскільки ви бачите перед собою дугу, що ускладнює, робить додаткове тертя коліс.
Та ні дуга, ні тертя коліс не завадило локомотивові на дитячій залізниці поїхати по-особливому вперше за десятки років. Віталій Гамадин, Любомир Козак. Новини.